Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Вирішив попасти гусей тут по дорозі більш зеленіше. Вони муларди біжать. Ну, заодно засняти відео, читав в інтернеті статтю, що пишуть по прогнозах на наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий, високосний, що буде, е, самим складнішим для українського фермера, е, за всю історію незалежності української держави. Там вони розписують і ціни на пальне, і на міндобриво. Ну, взагалі ціни, е, по зернових, по, е, там, по соняшнику, сої, як все помінялося із початку повномасштабного вторгнення. Подивимося, дай Бог доживемо, то що буде. Зараз ось не знаю, що його сіять і садить, щоб мати якийсь прибуток. Бо подивимося, що будуть в наступному році фермери сіять. Я, мабуть, цукрову кукурузу продовжу, по мішка осталося. Ну і плюс замість маліни треба щось буде придумати. Цілий гектар, що його посадити на довгі роки. Щоб було чи шипшину, чи женьшень, чи аспарагус. Подивимося. Треба дожити, як то кажуть, бо коли жизнь висить на нитки, нічого думати о прибитки. Ну, те, ну, все одно треба читати, дивитися, аналізувати, щоб бути в тренді, в темі, що там по прогнозах на наступні роки, то тут і так понятно, що нічого хорошого українського фермера не жде. Ну, ви підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!